Привіт, друзі! Сьогодні готую і тестую для вас каву з чемпіонату COLOMBIA LA RIVIERA. Це гейша митої обробки, вирощена на висоті 1800 метрів. Отже, нам потрібен світч, але не звичайний, а з плоским дном. Тому беремо ще лілідріп, тепер беремо фільтр Каліта і все це приправляємо дріп-асістом. 16 грамів кави, 260 мл води, помел 22 кліки на команданте. Перший пролив. Закритий світч, 60 мл води наливаємо в центральне коло дріп-асісту і даємо 45 секунд почекати. Другий пролив. Закритий світч, 70 мл води на зовнішнє кільце дріп-асісту і даємо 45 секунд почекати. На хвилині 30 відкриваємо світч, додаємо 60 мл води в внутрішнє кільце, а потім додаємо ще 70 в зовнішнє кільце. І чекаємо, поки кава прольється. Загальний час приготування близько 2 хвилини 45 секунд. Перемішали до чашки, куштуємо. Вау! Кава дійсно цікава, збалансована, солодка, в міру кислотна. Відчувається чайна троянда, цитруси, тропічні фрукти. Дуже гарний лот.